У Вінницькій міській раді підбивали підсумки конкурсу «Посадова особа року». Проводять його впродовж п'яти років. Цього разу голосування вперше відбулось в електронному вигляді. Обирали переможців в трьох номінаціях. В першій – «чуйність». Найбільше голосів зібрав Юрій Бузіновський. Найініціативнішим став Євген Іщук. В номінації «Відповідальність» кращим визнали Петра Плахотнюка. Переможці отримали грамоти та грошові премії з рук мера міста Володимира Гройсмана. Останній подякував колектив за професіоналізм та плідну працю. Привітали працівників міської ради з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, камерний хор «Вінниця» та вихованці міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок».
Наш колектив з кожним роком професійно зростає. Ми маємо надбання і головне, ми маємо нові плани, нові завдання. І я глибоко вірю в те, що більшість нашого колективу готова до виконання цих завдань. Я хочу сьогодні подякувати вам за вашу роботу. Хочу сказати про те, що ми маємо і позитивні результати дві тисячі десятого року. Але хочу також побажати всім вам у прийдешньому році, дві тисячі одинадцятому, добра, здоров'я, успіхів, натхнення.